Одразу згадаю, вчора ми спостерігали за Кримською платформою, за зверненням Володимира Зеленського до всіх країн, які взяли у ній участь. Так от він сказав, що саме повернення Криму буде поверненням справжнього миру. Як ви вважаєте, чи розуміють це росіяни і чи вони вже готуються до оборони півострова?
Ну, в першу чергу, що розуміють росіяни або ні, ну, я думаю, для нас це в першу чергу важливо самим розуміти, що для нас це дуже важливо, для нас і треба, щоб розумів цивілізований світ, який підтримує нас. Тому і на Кримській платформі про це говорилося. Що стосується ситуації в Криму, то я би сказав би так, що там хвильова така а, психологічна реакція у тих, хто там мається на увазі, і росіяни, і колаборанти, які підтримують Росію. А тому, наприклад, коли була, а, були вибухи там в Новофедоровському аеродромі, коли були вибухи а, на Кримському мосту, а коли розпочалася часткова мобілізація, то змінювалася позиція, я би сказав би так, тих людей, які там є, які підтримують так звану військову операцію на території України. Ну і а, я хочу сказати про те, що дуже багато залежить від успіху, від успіху ЗСУ, від того, як в інформаційному плані ми працюємо, від того, як економічно тиснуть на Російську Федерацію. Але, але вони роблять зі свого боку все, щоб проінформувати і надати інформацію, що а, там київська влада, вона нацистська, то що українці несуть загрозу для а, жителів Криму. І тому а, вони забороняють, наприклад, надавати інформацію в засобах масової, масової інформації про вибухи на військових об'єктах, наприклад. Вони зараз, от, коли привезли дітей з тимчасово окупованого Херсону, а я хочу нагадати про те, що тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять дітей було привезено на, о, в Євпаторію, і, кстати, у цих дітей є батьки на, на території Херс... окупованого Херсону. І з іншого боку привезли сирот, сорок вісім сирот в Сімферополь, в Йолочку. То о, таким чином вони звернулися до державних, муніципальних установ, до шкіл, і а, таким чином вони а, запрошують, звернулися, щоб надавали одяг, обувь, тобто говорять про те, що у цих дітей бідних нічого немає і зараз треба їм допомагати. Це такий інформаційний вплив. І от такими подіями вони з одного боку а, намагаються, ну, крадуть, крадуть українських дітей для того, щоб в подальшому асимілювати, в майбутньому їх асимілювати. З іншого боку, вони роблять таку інформаційну, таку складову інформаційну кампанію, що от ми захищаємо, ми захищаємо дітей з Херсонської області. Ну, наприклад, як ми нам всім відомо, як вони говорять, що Донецьк і там Луганськ бомбардували ще вісім років там українські З С У. А також я хоч, хотів би звернути увагу, що вони роблять в школах. А зараз вони постійно говорять про те, що, во-первых, по-перше, вони не пускають батьків до території шкіл, вони забирають дітей на вулиці, і, а також з дітьми проводять постійно, ну, такі, такі підготовчі процеси, тренування, там, в тому числі перепригування через забор та інше. Це перше. А по-друге, для директорів школ просто надійшла інформація про те, що вони можуть евакуювати дітей без попередження, попередження батьків. Тобто, то, що вони, а ми є свідками того, то, що вони вже, вже зробили в Херсонській області, з іншого боку, вони, ну, можливо, планують це робити і в Криму. І тому нам важливо, щоб наші співвітчизники, батьки не переводили на інший план освіти в школах. І багато зараз почали багато наших співвітчизників писати заяви на те, щоб їх діти могли б мати індивідуальні плани для того, щоб вони були біля своїх батьків. Ну і наступне, що вони зробили, вони зробили, ну, скажімо так, центри, як документ, центр документ, і громадянам Російської Федерації з Херсонської області вони надають е, таку е, одночасну єдиновременну допомогу в розмірі сто тисяч рублів, а також сертифікати на отримання житла. Тобто, от ми також вивчали це питання, і що стосується сто тисяч рублів, ну, вони можуть напечатати, надрукувати свої дерев'яні, але що стосується от, сертифікату на житло, для нас це було дуже цікаво, і, наскільки ми знаємо, багато спів, співробітників цих структур, як ен еф це та інших, вони самі не знають, що це за сертифікати. Але, але, на мій погляд, вони це роблять, по-перше, для того, щоб зафіксувати для себе, скільки громадян Російської Федерації з Херсонської області приїхали до окупованого Криму. Це перше. По-друге, вони збирають інформацію про, про чоловіків, які отримали російські паспорта, для того, щоб їх відправляти на війну проти України, тому що на території Херсонської і Запорізької областях вони об'явили воєнний стан. Третє. Третє, на мій погляд, це вони роблять для того, щоб більше мотивувати людей, громадян України, брати російські паспорти, тому що дійсно соціально-економічне становище цих людей, стан цих людей дуже важкий. Вони опинялися під окупацією, зараз вони іщуть там, де більш, ну, спокійно, і сто тисяч рублів для них це також, ну, скажімо, якась альтернатива. Але, але, ну і, і четверте, ну, на мій погляд, вони роблять все, щоб відправити людей до, щоб відправити людей до, скажімо, глибинок Російської Федерації для того, щоб асимілювати в майбутньому.
Пане Ескендере, дякую за таку вичерпну відповідь. Я наостанок попрошу коротко, ще зовсім мало часу маємо, щодо Каховської ГЕС, зараз активно обговорюємо. Пан Данілов з ер ен бе о говорив, що якщо таке станеться, якщо його її підірвуть, то Крим на десять-п'ятнадцять років залишиться без води. Як ви вважаєте, чи це сценарій прийнятний для російських окупантів, чи можуть вони піти на цей крок?
Ну, здесь ми, я, я би розглядав би це питання з, з різних боків. З одного боку, якщо ми говоримо про те, як далі буде розвиватися Крим, окупований Крим, скажімо так, з позиції російської, або новий захоплений, окупований території Херсонської області, то взрив дамби, то, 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 то принесе багато проблем. Тому що дійсно вода не буде постачатися до Криму, яку вони чекали почти всі вісім років. З іншого боку, буде, буде вода заливати ну, багато землі, багато гектарів землі в Херсонській області, а це і сільське господарство та інше. З іншого боку, з позиції Росії, на мій погляд, з позиції захисту, зараз вони створюють споруди, інженерні споруди для того, щоб зупинити, не дати, скажімо, продвіженню ЗСУ. І тому от таким чином вони створять дуже такі несприятливі умови для наступу для ЗСУ. Тому, ну, на мій погляд, в будь-якому випадку мають бути превалірувати разом, але то, що вони зараз роблять, це не підпадає під якийсь, ну, під якийсь аналіз, я не знаю навіть, що сказати. Тому від них можна все очікувати.
Дякую вам, пане Ескендере, що долучилися, що розповіли все, що відбувається в Криму, і ваші думки висловили. Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, в ефірі Апостроф ТВ.